Добрий день! Я сьогодні взяла з собою свого мікрофону, тому хочу провести з вами свій день. Сьогодні в мене такий, ну, як на моє життя, насичений день. Я сьогодні їду в автошколу, їду в Могильов, в автошколу записуватися на практичне, практичне водіння. Порекомендували мені автошколу тут і інструктора. Не пам'ятаю, Тетяна якось там інструктор жінка, дуже її хвалять. Е, поїду, запишусь та і пройдусь там по, може, по магазинам, може, ну як по магазинам, по магазину, у нас тут лише один магазин. О, вже, здається, їде автобус, потім розкажу. Е, Забігла я зробила медичну копію медичної справки і тепер уже йду в саму автошколу. Вона якраз до дев'ятої години працює, зараз уже е, дев'ять там і пару хвилин, тобто вона вже відкрита, я собі йду. Щоб туди записатися, зараз потрібно е, копію медичної довідки, копію паспорта, копію коду. І треба буде е, мати при собі постійно медичну довідку. Ну і, звичайно, вісімнадцять тисяч гривень. Ну, а потім ще на бензин кожен раз. Ось, ну, піду записуватись. Ой, вже сто двадцять п'ятий раз записую відео, тому що постійно в мене е, не видно мене в камеру. Я не знаю, як люди тримають ту камеру і дергаюсь. Коротше, буде як є. Може, я колись та й навчусь. В общем, іду в Приват, оплатити сказали через банк, принести їм квитанцію, здала документи та йду оплачувати. Все, оплатила в банки е, рахунки, і там ще виходить, ну, напевно, так завжди, просто я давно через банк нічого не оплачувала, то там виходить ще сто вісімдесят гривень е, комісія, тобто заплатила я всього вісімнадцять сто вісімдесят. І взагалі буде цікаво потім порахувати, скільки буде коштувати отримати права на легкову категорію в двадцять п'ятому році е, тут, у Могильові. Зараз я витратила, не пам'ятаю точну суму, але там не дуже велика розбіжність, десь п'ятсот гривень я заплатила за водія, триста гривень я заплатила в сервісному центру за здачу теоретичного іспиту. І е, потім я заплатила зараз за практичне вісімнадцять вісімсот. І зараз запитаю, скільки буде коштувати ще е, бензин. Кожен виїзд треба буде ще додатково оплачувати. І потім вже по факту порахую, скільки, яка сума у мене вийшла. А, ну я ще не рахувала там медичну, просто я вже не пам'ятаю, що я там де платила. Е, якісь там, ну, є щось платне, щось безплатне, коротше.
Е, За якісь аналізи я там платила. Щось таке, коротше, було. Але ще, звичайно, е, трошечки не. Ну, типу, багато ушло в мене і часу, і коштів кататися туди-сюди з села, е, сюди в город, тому що е, тяжко вічно в очередях сидиш. Коротше, швидко так я її не змогла здати, тому, звісно, трохи покаталася. Та того я її вже не пам'ятаю, скільки я кош-, скільки я коштів заплатила за це в итогі. Тобто зараз оце п'ятсот, триста і вісімнадцять вісімсот, якщо я все згадала. Ну, якщо не згадала, то потім згадаю та і, і порахую. Так як я закончила вже всі свої справи, а до маршрутки ще мені довго чекати, там мені лишились лише продукти деякі купити, зайшла в кафешечку попити кавульки, тут дуже смачна кава. Е, мені дуже нагадує таку домашню, як я пила вдома в Харкові каву, дуже офігенно. І тут дуже класно, атмосферно, світло. Ну, мені, коротше, дуже подобається тут просто навіть сидіти. Я не знаю, чи там трошки видно, чи не видно, що там, що там ззаді, але, ну, прикольно, класно. Класна кафешечка, мені дуже подобається. І, що немаловажно, смачна кава. До речі, кава тут, е, дуже недорога. Е, я просто згадую, що, е, ще, ну, на початку двадцять двадцять другого року пили каву в Харкові, е, п'ятдесят п'ять, по-моєму, гривень коштувала. Тут я зараз за це заплатила тридцять гривень або тридцять шість. Чи що? Ну, коротше, щось таке. В общем, м, кава дуже бюджетна. <laughs> Тому приємно і пити. Ну, ще смачно, дуже смачно, реально. Ну, прям от як вдома. Трошечки ку-, кусочок дома вне дома. <laughs> Дуже класно. Ще трішки покажу вам, що у нас є в місті. Ось у нас тут А Т Б, тут нещодавно відкрили Сінсей. Це поки що єдиний магазин, який є більш-менш ок в місті.
Ось. А так загалом сказати, що тут ще щось таке прям супер класне немає, звісно. Все якось дуже стримано, якось мені незвично, але нічого. Що робити? Така поки зараз трошечки пройдемося, я покажу в центр, як тут виглядає. Ну, загалом це не самий гірший райцентр, в якому я була, і далеко не самий гірший, тому що тут е, все-таки кордон з Молдовою, мені здається, тому е, ну, є якась цивілізація, але коли ти звик жити в великому місті, тут, звісно, кажеться така собі. Тут є Family Cafe Вацак. Там я навіть встигла попрацювати трошки, ну не в кафе, а на самому підприємстві. Таке собі задоволення, я вам хочу сказати, але е, зараз таке життя, що не доводиться вибирати. Ось. І зараз я покажу трішечки парочок тут в центрі фонтан є. Квітки ростуть. От як я питалася виростити такі квітки, щоб вони прям так звисали, як тут. Ну, блін, ну тут же їх вряд ли хтось обрізає. Чому ж обрізає, не знаю. Ну, в мене не виходить виростити такі прям шарами квітки. Як вони то роблять, я не знаю. Ой, а фонтан не робота. Блін, хотіла фонтана показати, а не покажу. Не працює фонтан. Зараз обійдемо з тої сторони, я вам покажу пам'ятник. Чомусь не працює фонтан. Може, його вмикають пізніше, а може, щось сьогодні не той день. Не знаю. А ось тут, от, оці два дерева зелені зараз, це магнолії. Взагалі тут коло на набережній є ще магнолії. Але я оди, одного разу лише потрапила, що була в місті і подивилася на магнолії. А так не було часу. Ось тут зазвичай працює фонтан і пам'ятник Шевченка. Ось так. Такий парочок прикольний. Ось. Ну і далі йдемо. Іду, іду я трошки закупитися продуктами. Ніколи виїзд в город не уходить. Е, просто так, треба завжди взяти сорок сумок на себе навішати, щоб максимально по можливості привезти додому якихось продуктів, бо в селі такого нічого сильно не купиш. Ні, ну є, звісно, магазин, але там, ну, така перша необхідність і не перша свіжість іноді. Ну, коротше, як в селі. Таке буває. Ось, а отам, от, отам уже річка, і там сам, саме виробництво Вацака, де я працювала. Ось.
Меморіал якийсь. Ось такий центр тут. Це називається центр е, міста. А ще, кстати, там є, там, де м, зупинка автобуса, село моє, то, ну, село там, де я зараз проживаю, то там є ще родинний парк теж, е, ну, доволі непоганий. А, тут, кстати, ось тут, тут теж є м, фонтан, але він теж вимкнутий, і він такий, що з полу йде. Не так просто, е, ну, як звичайний фонтан, а такий, типа, як у нас в парку Горького в Харкові, там, типа, такого, але ж, звичайно, маленький, не такий, як у нас. Ось, але, ну, в принципі, доволі непогано. Е, як для райцентра містечко непогане. Тут кафешка якась.
Створили завдання. Вона ж прийшла одного до це і сказала адресу. По адресі є інтернет. Все. Я продал ту шаурму, и він открыл ще сім.
Тут Укрпошта зараз буде за тим коричневим кіоском. Ну все, піду по магазину. Як ще щось таке зустріну, покажу що-небудь інтересне. Ну, а може не дуже інтересне, не знаю. Все, що буде, то покажу. Ну що, знаєте, що я вам скажу? Ну не можна мені їздити в город, не можна. Коротше, мала економити кошти, економити, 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 побачила в цьому сир. Побачила в цьому в фу, в А Т Б скидку на крем-сир. Ну що робити? Тепер буду робити суші вдома. Таке життя. Таке життя бентежне. І тільки виїжджаю в город, все розтратила, розтратила, та ну що. Нежели багато, не, нічого не починати, правильно? Ось тут ще є парочок один, теж фонтанчик є. Я, кстати, не задумувалася, скільки тут невеличких фонтанчиків. Прикольно. Там є якісь такі лебеді.
Это я получила на Люба.
Але вже, мабуть, лебеді старі, тому що якийсь безглавий там лебідь, он, а тут такий от е, не дуже якісний лебідь. Але такий теж нормально. Люди сидять, можна посидіти, повідпочивати. Водичка, не жарко. Добре. О, дивіться, який чувачок іде. Ха-ха.
Так, як дела?
Привіт. Щось відкрилося, мабуть. І йде такий чувачок.
Магазин Маркет. Зараз там діє літній розпродаж та купон на мінус п'ять. Прикольно. Відкрився якийсь магазин, якийсь розпродаж діє, завлікають людей. Ну що, мій активний день на сьогодні накрився медним тазом, <laughs> тому що сьогодні оказалося праздник, я не знала цього. Тому, раз я вже вирішила показувати вам, як проходить мій день, покажу просто, що у нас тут росте, що цвіте, рубрика «Садогородник». Тому що робити мені сьогодні нема чого. Сьогодні дев'ятнадцяте серпня, сьогодні, оказується, праздник, нічого робити не можна. Думала, схожу на клумбу свою е, лілейною. Я там вже казала колись, що робимо клумбу велику. Ну, сьогодні не будемо це робити, тому рубрика «Садогородник». Ось тут у нас досить е, дивний участок <laughs> землі, тому що взагалі у нас тут була клубника, а минулого року були помідори, вони самі насілись, дуже класні, чорні чері, такі дуже смачні, вони аж до морозів в прошлому году сюди аж були е, до, до самої висоти, як виноградники росли. Тому ми вирішили, вони самі насіялись, лишили їх. І самосів, от, пожалуйста, кукурудза. В цьому році, не знаю, нічого немає, є кукурудза, цибуля і огірки. О, кстати, зараз ще покажу огірки. Хто у нас тут спить? О, теж праздник, скажи, нічого не можна робити. Вибачте, я вас розбудила, шановний пане. Няу, няу. Старий пес, такий старий, старий. Уже два зуба, один зверху, <laughs> один знизу. Але ще по дівкам ходить. А тут у нас огірки, сорт Арктика. Подивилася в тіктоці, що він дуже родючий, що дуже багато огірочків, і вирішила спробувати посадити. І ви знаєте, що справді такий достатньо класний. І він взагалі не гіркий, такий смачний огірок. Даже отут, от коло попки, взагалі не гіркий, класнючий. Просто мені дуже сподобався. Прям там десять насінинок всього було, всі десять зійшли, просто бомбіта. Тут у нас ростуть чорнобривці теж. От такі гарнесенькі чорнобривчики. Надо поназбирати ще насіння, щоб на наступний рік теж було багато. Такі чорнобривці. Тут у нас ростуть нові кліматіси, ми посадили е, в цьому році. Один вже відцвів, а другий ось цвіте. Так швидко розростаються, такі прикольні вообще кліматіси. А ось тут ростуть помідорчики. От такі. Зараз я піду ще з тої сторони покажу. Стигнуть такі помідорчики. У нас густовато трошки посаджені, але нічого. Так.
Різні сорта. Це ми сіяли з цього, з насіння. Ми не садили розсаду в цьому році, начхали на ту розсаду, насіяли і он просто дерева. В змій ріст. Тут у нас росте перчик, е, якийсь уже стигне, якийсь ще не стигне. І баклажанчики. Ось такі баклажанчики. М. Схожі на лопухи. <laughs> Зацвіли квітки потрошку вже. Були у нас тут лілії, а тепер цвітуть астри. Троянди вже те-, теж деякі зацвітають, е, другий раз. Чорнобривців теж. Аліса, це я. Що ти там гавкаєш, Алісочка? На нижній клумбі зараз у нас не дуже багато квіточок. Ось така шольця цвіте. І гладіолуси. Не знаю, ну що за парадокс з цими гладіолусами? Всегда вони цвітуть парадною стороною дозаду. Такі гарні і чогось розвернуті чаще всього. Не туди, куди мені хотілося би. Лілії ще тримаються, не жовтіють, тому не обрізаю, поки стоять так патиками. А тут у нас росте ежевичка. І я приходжу сюди подживіться. В цьому році, до речі, ежевики достатньо, але трохи підсихає, треба її, мабуть, поливати. Але я про це згадую тільки коли сюди приходжу. Треба таки брати себе в руки та й вовремя згадувати за ежевику, бо посохне. Гронки такі прям клас.
А тут малинка. Ремонтантний сорт Полана. Абсолютно звичайна, нічим не примічательна, не дуже крупна, але м, та, яка прям солодка, рання, у нас гарна сортова, вона померзла цього року, а ця розцвіте пізніше, вона є. І дуже багато. Ми думали, що взагалі малини не буде цього року. Але благодаря цій ремонтантній малині маємо ще малину цього року. А вже аж даже морозимо, тому що вже наробили все, що хотіли, нема куди, просто морозимо. А тут один кущик, ой, щось не фокусується. Тут один кущик їжі маліни. В прошлому году пару ягодок спробували, але їй щось тут не дуже добре. Мабуть, ми будемо пересаджувати. Це теж ремонтантна. Перший урожай змерз, а другий, мабуть, буде. Ну все. Е, рис сам себе на суші не зварить, тому треба йти варити. Такий класний сорт знайшла. Не сорт, а рецепт м, рису. О! Оце як він називається, забула. М, Де- Дерен? Ні. Ну, коротше, щось таке. Отака ж. А, кізіл. О, отак у нас називали його, кізіл. Один вродив, і то якийсь не дуже. Ще зелений. Коротше, знайшла класний рецепт такий е, рису для суші. Е, такий дуже схожий на япошку харківську. Таке смачне. Ну, я, звісно, не супер там сушист, але для домашнього использования пойдет. Так що піду варити рис. Все, я приготовила сушики. М-м-м. Клас, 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 клас. І зараз я буду тестити. І взагалі, я буду знімати відео кожен раз, коли я їм щось таке вкусненьке. Щоб ви думали, що я завжди щось їм вкусненьке. А коли буду оце фасолі з чесником, то я не буду знімати відео. Ну, а що? Думаєте, що в мене лакшері життя. До речі, тут е, е, є обрізки. <laughs> Тут гарно, ну є й не гарна сторона. І ще я хотіла показати, що прийшов час моїх суші-паличок з Аліекспрес. Я ж амбасадор Аліекспрес. Я не можу. І зараз, боже, я ж вже цей. Салфетки то поставила, але зараз все одно щось розлию. Зараз я покажу вам. Дивіться, які вони кльові.
Класні, просто мега елітні палички. Просто вау-вау-вау. Є такі отут красивенні, е, є квадратні, круглі, і всі вони різні. П'ять пар паличок, просто, ну, бомбіта. Правда, там вони були в коробочці, якщо що. І я, яким я буду їсти? Я сьогодні цими з квіточками буду їсти. Коротше, там вони на сайті були в коробочці. Ну, це ж китайці будуть не китайці, якщо вони не кинуть на щось. Але їх ціна сто п'ятдесят гривень, тому я как би не жаліюся. За сто п'ятдесят гривень це офігенні, просто офігенні суші палички. Просто капець. М. Прекрасно.